Всім привіт! На зв'язку BRNDK Games. Записую гру під назвою UNYIELDER. А хто це тут такий красивий, дивиться відео і не ставить лайк? Ану швиденько натисни вподобайку, напиши свій коментар та підпишись, якщо не підписаний. Ну все, пока, дивись далі. Я вже і грав, але чомусь не знати чому в мене вилетів запис. І граю спочатку. At the bottom of the world, на початку світу, under an ice desolation. Ага, коротше, окей. Може, додам тексту. Табула раса, пролог. Це такий, блін, fast action shooter. Я, коротше, його поганяв. Просто неймовірна штучка. Так, this place given the... Будемо це трішки пропускати, бо тут, коротше, багато балаканини. Ось, а по факту саме цікаве тут геймплейчик. Тоді давайте ми скіпнемо це все. О! Тому що тут саме цікаве це геймплей. Дивіться. Tap close. Коротше, шутанчик просто офігенний, прикольний. Чекайте, тільки я щось забув, а як мені це все порозбивати? Я щось забув. Ага, ось. Це ми порозбивали. Так, Shift, на Shift ми твокаємося, дашимося, ага, на контр слайдимося. Ну, це понятно. Стандартна темка. Чик-чик-чик. Нічого зібрати не можемо. Шуруємо. Шуруємо, погнали. Коротше, це прям максимум, тут треба все швидко. Ніфіга не бачиш. Все робиш. Оба, отак, бачите? Оба, оба, оба. І нічого не понятно, мене розвалили, але нічого не понятно. Так, атака. Чик-чик, fire modes. Це все зрозуміло. Це все і так нам зрозуміло. Тому будемо проходити сюди. Бум. Пішли. Дали нам ось такий пістолет. Що ми з ним будемо робити? Тут така, коротше, мальовка, типу, мені дуже смахує, знаєте, на яку? На те, що було в... Ай, блін, як же ж його було? По LOL, LOL, від Netflix мультик LOL, отам отака прям графончик, такий, дивіться. Хобана, бос, перший бос відразу, hatching. Minor boss, ecosystem. Коротше, лупашимо, коли блимкає, на F ми його бем-бем-бем-бем-бем з руки, і потім Ecosystem Health. Потім ми отримуємо отаку всяку штучку. Я, коротше, перший раз то з ним, звісно, грався.
Отак, коли він там світиться, то треба по ньому лупашити. Зараз ви побачите, якщо я попаду. Опа! Не попав. О, отак. Підходимо. І отак ми його лупашимо. Це максимум хпшечок тоді так забирає, коли він засвічується, і ми його. Але бачите, в мене різкість як не знати в кого. Дуже різкий, що я ж не попадаю взагалі по ньому. Ну, перший раз я прикольно лупашився. Ви ж мені вірите 100%. Ау! О! Оце, оце, оце. Трішки надавали йому по пиці. Так, а якось ще можна було, наче хпшечку собі. О! Надавали йому по пиці. О, тепер йому з кулачка. Бемц! Дали, блін. Таблетус. Розізлився трохи пацанчик. І тут патронів валяється, тут купа всього валяється з нього, але воно мені нічого не дається. О, бачите, що він вже робить? Вже він прям. Хз, чи в нього можна взагалі попасти. Ні, попасти можна, бо я його ж вбивав. Але мені дуже тяжко попасти. Шутер прикольний, але, ну, щоб сказати, що це для мене, дуже прям класно відчувається, все ти там прям. Давай. О! Попав. Що, можна його? Не можна. ХП, що, звісно, у нього. О! Погнали лупити з кулака. Бемц! До побачення. Диви, ще живий. Капець у нього хепуріків. Забираємо. Тут не знаю, що це все валяється. Де він там? О! Попав, хорош. Вмазюкав йому. Давай, де ти там ще? Вау! Вау! Ой, попав. Ой, ти що сказився, блін? Скажене. О, хпшечки, хпшечки берем. Давай, цвинькай. Натикав тобі. Опа.
Оу, є, завалив. Якось в кущах нічого не було видно. Хорош, непогано його виніс. Yes. Так, це що в нас? Перк якийсь. Looting, ну понятно. А, перки як в цих. Ви все зрозуміло. Ой. Берем Speed Loaded. Improved immediately. Так, Improved Fire Rate the Cost Weapons Control. Ability Cooldown. А, яка в нас абілка? Increase Reload Speed in the Cost Magazine. Давай оце візьмемо. Yes, взяли. Так, це беремо. Що ми тут ще? Blessing. Increase chance for playing the get more ammo in pickup. Butler. Так, коротше, на 100% більше ammo. Improved Fire Rate the Cost Weapon Control. Ось це давайте візьмемо. Yes. І якийсь пуканчик. І тут ще хпшечка. Пуканчик, снайпа. Снайпа, потужна снайпа. Чик-чик, давайте, що у нас далі? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go. Знову він. Тепер ми пробуємо зі снайпою ці всі справи. Давай, давай, давай. Бум! Oh my God! Ти чо, по 1000 хпшечок йому зноситься. Непогано. Я йому з першого разу бачила, як я йому вніс. Ну, це, звісно, не снайпа, це. Oh my God! Оце йому вніс ще раз. До побачення. До побачення. Хорошо, дивися, з двох раз. Так, де ти там? Бум! Не попав. Бум! Не попав. Бум! Хорош! Хорош. Цей раз в мене дуже гарно вийшло. Ау! Де ти там? Оу! Трішки, звісно. Ой-ой-ой, що це таке буде? Так, давай. Бемць! Натикали, натикали, пацану. Де ти там, хлопче? У, йдем тобі винесемо пику. І лапсь! Відпочивай. А, він ще живий. Я думав, що йому вже гайки. Де ти там? Ай, не попав. Оп. Хорош. Оп. Де він? Точніше, де я? Оу. Відпочинь легесенько, легесенько відпочинь, кучерявчик.
Хорош. Оце дивіться, який пупс. Це я, напевно. Я вже не пам'ятаю. UNYIELDER. Навіть не знаю, як це перекладається. Це, коротше, пролог, демка. Але мені дуже сподобалось. Я б тут зробив, бо я думаю, що може це додадуть потім. Заставки прикольні, бо тут тільки статичні. New Weapon, якась ракетниця. Чи це оце, що в мене було? Що це у нас тут таке? Ага, дивіться, який тут чувак, який тут чувак. Коротше, я оце не хочу. Скіпаємо. Скіпаємо, скіпаємо, delete. Скіпчик, скіпчик. Бо заставок немає, тут тільки оці такі статичні. Так, тут, коротше, у нас є прокачка. Дивіться, яке тут дерево прокачування. Неймовірно здоровенське. Дивись. Це для одного кентухи. Я думаю, тут ще будуть кентухи. Так, далі, що у нас тут ще є? Тут якісь прикольчики є. Десь там збройку міняти, коротше, можна. Це не знаю, що якась карта. Я ж кажу, я так чисто по бирічку пограв. <clears throat> І в мене злетіло моє записування. Так, тут ще якийсь кентурік. Хоба. Ля-ля та поля. Ми таке не хочемо. Тут розбиваємо, беремо щось. Тут у нас тір, тут у нас також. Далі ми шуруємо на якісь мішени, так чи ні? Куди ми шуруємо? Десь нам треба йти. А, ось. І чекай, щось тут зверху. Чекай, тут якийсь телепорт, там якийсь телепорт. Interact. Ага, це просто, знову ж таки, патриндякати, патриндякати ми зможемо вдома патриндякати. Не хочемо ми триндякати. Ходімо далі. Щось у нас тут. Шаурмешка. Так, це вже ми на місію сюди лупашимо. А, ні. Vault, інвентар. Чекай, а куди на місію? Куди на місію? Отут кентуха. А, так. Чи це може на місію сюди? Interact. А, правильно, демо. Погнали далі. Yes. Шльопнулись. Що ми тут збираємо? Якісь обладунки. Так. Пуканчик. Так, Standard. Increase magazine capacity at the cost of reload speed. Improved shield. Нормально. Ability cooldown. Давайте shield. Хай буде shield. Shield надо. Так, personal countries. Increased heavy ammo drop chance. Reduced melee cooldown. Increased magazine capacity. Так, magazine capacity. Давай ось це, хай буде важка зброя, не знаю. І Пуканідзе.
О, це не так. О, ще щось. Так, Blessing, Increase Burn. О, Burn Damage хай буде, нормальна тема. Так, але цей пуканчик вже не такий, як в мене був, так? Ого! Блін, а тут треба було патрончиків побільше, бо три штучки якось не комильфо. Ну нічого. Нічого. Так, тут нічого мені не дається. Тут якийсь. Так, тут чорт щось мені розповідає, ми це все пропускаємо. Нащо нам це все слухати? Ми і так розумні все знаємо, так? Так. War. Це оце я, що я був, наче так, з цим чуваком. Погнали сюди. Так. Що, вже є якийсь бос? Чи мені ще до нього треба дойти? Погнали. Оце мені подобається, прикольно. Графончик у мене трохи підлагує, бо в мене записує. Я як грав перший разочок, то взагалі не підлагувало. Воу. Опана. Оце нормальний покемон. Де ти там? Йой! Патрони швидко кінчаються. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я ще навіть не зрозумів, куди він і що він. Щось вже по мені летить. Блін, який він різкий. Ти що, прикалуєшся? Як мені в тебе попадать? Чи щось мені з тобою робить? О, попав. По 200. Це нормально чи це не нормально? Йой. Де він? Я взагалі його не бачу. Ой, ой. Хлопе. Де він там? Щось він там робить знизу. Оп. Коротше, його тут знизу треба. Блін, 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 блін. Він дикий. Подивись, що він тут робить. По 200 йому видають, маловато по 200. Ага, він через стіни по мені. О. Давай. Де він там взагалі десь засів? Якийсь типу паук чи що? Скорпіон. О, 300 дав. Хорош. Не попав взагалі. А, патронів немає? Прикол. А, ну понятно, бо я з нього патронів взагалі не вибив. І це мені що тепер тику руками його цикати? А, от патрончики. Давай. Ну, спробую. Погнав. О! Хоч щось трохи насипалося з нього, може. А то щось він. 26 патронів, ну, взагалі не сильно. Чи він там застряв? Що з ним там робиться? Якийсь глюк.
Resist. О, треба пособирати це все діло. Оу, shit! Що там летіло? Угу. Не дає. Блін. Де ти? Він все там сидить. Попав. А патрончик. Ой, не патрончиків. Де я? Блін. А чо я не встигаю взагалі в ньому? Не встигаю. О! Вмазав. Ау, ау, ау. Хоч відхилився трішки. А, я згадав, я з ним бився. Я згадав, в чому був прикол мій. Згадав, в чому був прикол. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. От в цьому і був прикол. Що з тобою, хлопче? О, виплюнув. Якусь кучу хрені. Йоп твою мать. Хтось щось вообще розуміє, що відбувається? Ну, ХП в нього то не особо вже. Але і у мене, о! Але і у мене ХП не особо. Де? А, у мене хоч бронька є. Вже хоч. Блін, я мікрофон в рот взяв. О! Попав. Хорошо, я в нього попав. О! І. Ляпсь! Нарешті. Ляпснув. Оце він скаженіє. Він, коротше, такої фігні не любить. А де він? Де він, в принципі? Капець. Двіжуха мутиться. Де цей дябчик? О, first aid. Нічого собі йому привалило. Ой-ой-ой-ой, як же ж тебе ковбасить, чоловіче. О, що, завалив? Є, прикол. Завалив. Офігеть. Другий раз мені його не треба буде. Луп. Ой. Жахнуло. Другий раз мені його як попереднього не треба буде. Так, battery, personal. Давай цей cooldown, не знаю, що він. Що тут ще в нас? Оце якась штучка. А, Shipon, Breeze, Improved Move Speed, Increase Burn Damage. Давай ще хай Burn Damage. Хоча я не бачу, щоб він горів. Так, і все? Оце все, що з нього випало. А, ой, якісь двіжухи.
Не сильно з нього багато випало, я вам скажу. Так. А, ось далі шуруємо. Ой, сюди я не доходив, тут вже і не... Я його і не вбивав, коли перший раз грав. Yes! Дивіться, Б. Не особа, але норм. Б. Скідмеш. Так, Word. Це щойно, напевно, було. Це що таке? Погнали сюди. Щось я не дуже розумію. Хто, що, де, як. Чукс. Ой! Кудись впав. А куди це треба? Так, це я звідси прийшов. А, туди. Сюди. Патронів 41. А де мені дали б другу пушку, тоді хоч дали снайпу якусь, вона нормально по косарю виносила. Опа. Ні, це не такий. Дригер. Це що за поц? Де він вообще? Йоп твою мать! Вже прилетіло в пику мені стільки. Це що за хрень взагалі? Ти чо, блін? О, зато попав. Ні, ну тут перезарядку треба цьому остаточно однозначно лупашити. Де він? О, прилетіло. Остаточно однозначно. Рекомендую, дуже прикольна гра. Ой, ой, ой. Я думаю, на графонію класному без запису. Давай сюди. Не попав. Я зарано. О, хорош. Хорош йому видав. Опа, ще й з кулачка зараз йому. На. В пику непогано. Бачите, у них навіть деякі фази є. Вони так розвалюють. Трішки сердяться, коли їм з кулачка по таблу завалюють. Але хто їм? Я не дуже бачу, де він, а он. Ти чо, блін, там? На, ще й тобі. Тут 5 патрончиків було б. Чекай, а це не в цій грі? Ні, не в цій грі. Ой, хорош. Пособираємо, що там попадало, хпшки якісь. Отут щось треба позбирати. Воу! Ти чо, блін? Ні-ні-ні. Де ти там? Ау, щось дуже близько не бачу. Не попав. Ой. Коли отакий заміс, то взагалі не розумів. Не попав, не встиг. Погнали далі. Десь його треба на таку територію вигнати, щоб я бачив хорошо здалека. А, не встиг. Де ти? Ой! Ой! Ой, ой! Ай, не встиг.
Ой, вже геть кудись я завалився. Ой, блін. Не встигаю, прям дуже різко треба. А ще б три патрона, том було прикольніше. О, нічого собі. А я думав, тільки його можна, коли цей. Коли тільки його підстрелити, коли він бликає, можна з кулачка йому прописульки робити. Так, піду ХП позбираю. Де він? А ось. Все, він скаже, ні, просто неймовірно. Капець. А, так в нього ХП нема. Тю. Завалив. Нормально. Так, ще це бахкати буде хрень. Бемць. Давай щось позбираємо. Що тут у нас за прикол? О! Так, Blessing, Improve Ability Cooldown, Create chance to player to get 100 ammo and pick up. Improve Ability Cooldown. Давай оце візьмемо. А тут знову. Improved Fire Rate cause Weapon Control, Increase Magazine. Давай оце. Capacity, наче більше магаз. І що, знову буде він Так а нам другу не дали зброю. 12. Reinforce. Коротше, підсилення. Так мені б дали Reinforce, якусь пушку для Reinforce, а того разу дали. Ну да ладно, розчахлим і так, без пушки. Sweeper. А, оце вже основний бос. Це то був не бос. А щоб вам добре було? О, 4 патрона вже хоч тобі. Ой. Де він там? 4 патрона, це вже тобі. Ой-ой-ой, щось він робить таке. Давай, блинкай. Не встиг. О, хорошо, я заникався. Ой-ой-ой, вже лагає так просто трендець. Хто пойме, той пойме. Релодимся. Не встигаю попасти. Капець. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Чотири патрони мені не допомагають попасти йому в пику, коли він блискає. О! Нарешті, блін, попав. І в мене патрони закінчилися. Ой! Якраз я йому чітко попав в пику, коли патрони закінчилися. Ой-ой-ой, щось я десь застряв. Треба все позбирати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не попадаю. Давай. Резкость. Ні. Резкость у мене нікакуща. О, хорош. Тепер попав. І по пиці на. Ого.
А по ХП в нього дофігіще. Добре ж, хоч в мене ці бжинькалки практично безкінечні. Давай, роздупляйся, пацан. Ой! Виніс мені пику. Де моя бронька? А що він мене притягує, що? Щось мене. Де ти там? Давай, давай, давай. Ну, роби щось. Сцикло. Ой. Блін, не встиг. Еу, знов не встиг. Лагає вже нормально. О, попав. Ау! Я не побачив, що в мене ХП нема. Капець. Трішки здув. Сі. Коротше, от така прикольна гра. Я думаю, на цьому поки закінчу. Досить нормально, вже трошки лагає. Всім, кому сподобалось, ставте лайк, підписуємося на канал, пишіть коментарі, пишіть коменти, що хочете далі проходження, якщо було нормально. Якщо не хочете, пишіть, що фуфло, взагалі, як вам гра, як вам жанр. Мені сподобалося, навіть з такими трішечки лагами. З вами був Бурундук. Пока-пока.